Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять шосте січня вже. Ось як у нас на сьогодні виглядає наша розсада перця. Нагадаю, це в нас розсада посіяна дванадцятого грудня. Плюс-мінус сходи отримали десь за десять-дванадцять днів, тобто двадцять четвертого грудня. І перевалку ми зробили тринадцятого січня в цей стакан. Тобто десь двадцятиденною розсадою, ну, із касети перекинули в горщик. Зараз цей, цим рослинкам вже після перевалки тринадцять днів, тобто майже два тижні. І я думаю, вже за тиждень вона поїде на постійне місце вирощування, тобто в теплицю в ґрунт, що окремо в цілому покажу. Дуже багато запитань було в коментарях на рахунок режиму вирощування, тобто температурне освітлення і живлення. Тому по порядку зараз трішки розкажу. Перше — це освітлення. Розсаду ми досвідчували тільки в касеті, тому що ми вирощували їх в окремому розсадному відділенні, де в нас встановлені лед панелі. Тобто після отримання перших поодиноких сходів ми ввімкнули освітлення на двадцять чотири години. Тобто двадцять чотири години на добу досвідчували. І це десь приблизно три-чотири дні, поки ми не отримали всі масові сходи. Після чого почали робити ніч. В ідеалі, звісно, краще робити там перші дні десь близько шести годин ночі, поступово збільшуючи з інтервалом там два-три дня на годину, на дві і доводячи режим ночі до природнього, на сьогодні, який на сьогоднішній день у нас це приблизно дванадцять годин. Ось. І досвідчували це в касеті. Після того, ну, це ми зробили такий режим до дванадцяти годин, якраз дійшли при вирощуванні в касеті. Потім ми перемістили сюди в наше розсадне відділення в теплицю ту розсаду, яку я показував, процес перевалки. І е, тут уже без досвідчення рослинки ростуть. Е, контроль за витягуванням рослин робимо за рахунок е, температурного режиму. Ось, стараємось підтримувати в похмурі дні не більше двадцяти одного — двадцяти градусів в день. Вночі це у нас десь приблизно вісімнадцять-сімнадцять градусів. Інколи до шістнадцяти градусів опускаємо. Ось, якщо це сонячний день, то відповідно може тут температура піднятися і до двадцяти п'яти, і до е, ну, десь тридцяти градусів, скажімо так. Ну, таких днів було всього два. І, ну, скажімо так, в такому випадку ми робили провітрювання теплиці, щоб знизити трішки різкий підйом температури. Тобто, можливо, сама висока температура не є проблемою, є проблемою саме різкий підйом її. Тому ми в моменті це контролювали. Ось. Як бачимо, сьогодні у нас вже це два тижні, так, це тридцять чотири десь приблизно дня від сходів цій розсаді. Трішки повільніше вона зазвичай, чим зазвичай розвивається, але це по причині, ну, скажімо так, неоптимальних умов пророщування розсади, які в нас були в розсадному відділенні, де ми паралельно вирощуємо зараз томат, ну, розсаду на томат. І тому що ми не можемо кожній рослинці окремо надати їй певну температуру, тому маємо трішки такі результати. Уповільнення в розвитку, трішки було, як бачимо, було витягування в касеті, тобто від сім'ядольки до першого справжнього листка. Зараз, після, по суті, як перевалки, витягування не спостерігається, ми його контролюємо за рахунок температури. Так, нагадаю, у нас тут п'ять гібридів. Всі гібриди це від компанії rijkzwaan. Динаміка, яку ми перефасовуємо під лінійкою bestekern, портека, балканіка, трішки менше виглядає мерсіса і один номерний гібрид. Дані гібриди чуть менші, тому що вони пізніше на день-два взійшли, але ми, не роз-, щоб не розтягувати перевалку, перевалили їх в один день. Зараз тому вони виглядають чуть-чуть, відрізняються по розвитку, як бачимо. Ось один гібрид, ось інший. Але в цілому, чим менша розсада, тим швидше вона приживеться у нас в теплиці в ґрунті. Ну нічого, таке вже практикували, тому, я думаю, все буде добре. Випадів, як бачимо, загалом немає. По температурі, ну, по освітленню я ж кажу, на касеті ми досвідчували, тут у нас хоч і є днати, але ми не досвідчуємо. Задля економії, скажімо так. По температурному режиму, то зараз тримаємо двадцять двадцять один в день, шістнадцять вісімнадцять градусів вночі. В сонячний день стараємось знижувати в ніч поменше, тому що в день дуже висока температура і прогрівається сильно і субстрат, і рослинки дуже випаровують.
Ось. Що стосується підживлення. Підживлювати розсаду ми почали ще в касеті з появою першого справжнього листка. На перці ми використовуємо комплексні водорозчинні добрива власного виробництва. Це, ну, типові, що є на ринку, формуляція тринадцять сорок тринадцять, перша була фосфорна. Потім чередуємо її з, з універсальною двадцятками. Тобто нічого такого унікального тут нема. Ключове, даємо підживлення з кожним поливом. Плюс до підживлення додаємо ще коренестимулятор. На цій розсаді він уже використовувався тричі, двічі в касеті і один раз після перевалки. Я думаю, що на цьому тижні ще одне підживлення буде коренестимулятором. І я думаю, в кінці перед висадкою я покажу, як, який вигляд у нас має сама розсада. Зараз ще, звісно, корінь не заплів повністю, але вже активно пробивається і активно росте в самих стаканах. Зараз, якщо вдасться щось достати, показати обережно. Ось. Коренева система активно. Обережно. Тобто ось він уже товстенький, пробивається, дуже мохнатий. Я думаю, за тиждень при температурі оптимальній якраз буде для нормальної для висадки. Тобто саме ключове, це зараз, по суті, боремося за кореневу систему. Листовий апарат, як бачимо, сьогодні добре забарвлений по живленню, не витягнутий, ну, на цьому етапі в стаканах. Ось. Тому я думаю, що розсада буде скоро готова вже до висадки. Саму теплицю ми вже підготовили, тому ось так. Якщо є якісь запитання по режиму вирощування розсади, можете задати в коментарях, постараюсь відповісти за можливості. По живленню, на томатах у нас зовсім інше буде живлення. Про нього я розкажу окремо, коли будемо робити перевалку, ну і стан розсади показувати. Тому на перці загалом усе.